На простирадлі, яке вона прала власноруч, були плями крові. Донька мовчала. А що б зробили ви, якби одного ранку знайшли кров на ліжку вашої дитини і не отримали жодного пояснення? Промовчали б? Або почали шукати правду, навіть якщо вона зламає все? Це історія про материнський страх, про мовчання, яке ріже глибше за крик, і про дім, де тиша стала страшнішою за бурю. Поставте вподобайку, щоб підтримати канал, підпишіться і обов'язково напишіть у коментарях, з якого ви міста. Нам цікаво, хто сьогодні з нами. Приємного перегляду. Надія помітила плями на ліжку вранці. Розбираючи ліжко Лізи, вона застигла. Біла тканина мала іржаві тіні, мов хтось витер туди поріз чи розбиту рану. Невеликі, але не схожі на випадковість. Її пальці мимоволі затремтіли. Ліза не скаржилась на болі, не було падінь, не було бинтів, лише мовчання, густе, натягнуте, як струна перед розривом. Першу думку Надія відкинула як щось неприпустиме, другу поховала глибше. Але третя осіла в грудях крижаним вантажем. Вона прала ту білизну сама, руками, з милом, водою і тремтячим серцем. Стирала повільно, ніби кожен рух міг витерти не тільки плями, а й те, що підозрювала. Але вода не забрала сумнів, лише зробила його ближчим. Тієї ночі вона не спала. Зі спальні Лізи лунали шорохи, потім тиша. Надія постукала. «Я просто читаю», – відповіла дочка, відчинивши двері з кам'яним обличчям. Вона хотіла увійти, але дівчина сказала, без прохання і без дозволу. «Хочеш – перевір». Цей тон – це не була дитина, це була чужа людина в тілі її доньки. Наступного ранку Надія сказала чоловікові: «Мене викликали у відрядження, їду на три дні». Максим кивнув, навіть не перепитав. Надія ж не поїхала. Вона зачекала, поки Ліза піде до школи, а Максим поїде на роботу, повернулася, вийняла з шухляди дублікат ключів, пройшла в спальню, відчинила стару платтяну шафу. Запах пилу, лаванди і шерсті, пальта, куртки, плащі. Вона сіла всередині, підтягнула ноги і закрила дверцята зсередини. Було тісно, було душно, але Надія залишалася. Минали минути, потім години. Її очі звикли до темряви, а спина до нерухомості. Але серце – ні. Воно било, як набат. Близько четвертої двері клацнули. Хтось увійшов. Голоси. Спочатку тихі, потім ближче. Максим і Ліза.
«Ти впевнена, що хочеш говорити тут?» – спитав чоловік. «А де ще?» Голос дівчини був рівним. «Тут безпечніше». Вона сказала «безпечніше». Чому їй взагалі потрібна безпека? «Я не можу більше це тримати», – Ліза дихала важко. «Мені важко вдавати». Вона не витримає, якщо дізнається. Максим. «Мені байдуже». Постіль заскрипіла. Хтось сів. «Твоя мати сильна, але їй буде боляче», – сказав чоловік. «А мені?» Тихо, наче із глибини пролунав голос Лізи. «Мені ж не менш боляче». Надія затримала подих. Потім чхнула. Тихо, але в тиші, як удар. «Там хтось є», – сказала донька. Дверцята шафи відчинились різко, світло вдарило в очі. Максим зробив крок назад. Ліза застигла. Надія вийшла повільно. Подих збився, руки тремтіли. «Ви... Що це було? Що відбувається між вами?» Максим зробив крок уперед. «Надю, це не те, що ти думаєш». «Не те? Я сиділа у шафі і чула все. Ви щось ховаєте. Ви разом щось ховаєте від мене». Ліза зробила крок ближче. Сльози блищали в очах. «Мамо, ми не зраджували. Ми ховали». Надія мовчала. Її погляд ковзав з обличчя доньки на чоловіка. «Кого?» – прошепотіла вона. «Кого ви ховали в моєму домі?»
У кімнаті стояла тиша, схожа на порожнечу після вибуху. Надія сиділа на краю ліжка, притискаючи долоні до колін, аби зупинити тремтіння. Її донька стояла напроти, злегка похитуючись, ніби щойно відпустила надто важкий тягар. Максим опустив погляд, руки складені перед собою. Ні захисту, ні атаки, лише очікування. Правда виходила на поверхню не словом, напругою, що наповнила простір. Вона почувалася чужою у власному домі. Щось було приховане, і тепер, коли вона вийшла з темряви шафи, не могла повернутися назад. Ліза заговорила першою. Її голос був рівним, сухим, без надриву. Вона вже пережила всі емоції, залишився лише обов'язок – сказати. Кілька тижнів тому вона та її друзі після школи пішли в парк. Звичайна прогулянка, звичайне місце. Але того дня з'явилися інші, старші. Їх було п'ятеро, серед них Артем Кривцов, син впливового місцевого бізнесмена. Він почав чіплятися до Ксюші, жартувати так, як не жартують, коли поважають. Даня, один із друзів Лізи, спробував захистити її. Слово за слово, штовханина, і ось уже бійка. Швидка, безконтрольна, така, які бувають між підлітками. Але цього разу з наслідками.
В якусь мить Артем оступився, впав, вдарився головою об бордюр. Звук був жахливим, сказали всі. Його тіло завмерло, кров на асфальті. Хтось викликав швидку, але ніхто не залишився. Вони втекли. Ліза не відчувала сорому, що втекла. Вона відчула страх, нелюдський, липкий, той, що охоплює тебе повністю і паралізує розум. Даня взагалі зник, не приходив до школи, не відповідав. А потім з'явився вночі на підвіконні, закривавлений, із подряпинами на обличчі, з битими руками. Плакав, просив не здавати його, казав, що йому погрожують, що біля дому стоїть чорна машина і чоловіки в ній спостерігають. Він був сам. Батька не було з дитинства, мати на вахті в іншій області. І він залишився ніде. Втік до Лізи. Вона впустила. Не з жалю, з інстинкту, людського, юнацького. Захистити друга. Вона показала йому горищний люк. Він залишився там. Вона приносила їжу, воду, стару аптечку, одяг свій. Ніхто не мав знати, навіть мати. Про плями крові на простирадлі вона не думала. Вони з'явилися, коли Даня впав з драбини. Це трапилося випадково. Надія раптово повернулась додому, а він не встиг заховатись. Ліза схопила його, прижалася до стіни, впала, прикусила губу. А далі брехала і мовчала, щоб ніхто не дізнався. Максим дізнався наступного дня. Він побачив хлопця, що тремтів на горищі, і мовчав, як поранене звіря. І не здав його. Сказав, це неправильно, але здати тебе ще страшніше. Відтоді вони разом намагалися знайти вихід. Ліза боялася, що мати зненавидить її за брехню. Максим не хотів втручатися, бо розумів, це не просто сімейна сварка. Це розслідування і страх, і втрачене довір'я. Надія слухала мовчки. Жодного слова, лише подих, неглибокий, рівний, ніби вона боїться надто швидко дихати. Коли дочка замовкала, вона не розплакалася, не обідняла, не піднялась. Вона просто запитала: «Завтра ми йдемо в поліцію?» Ліза кивнула. Повільно. Так, ми більше не можемо це ховати.
Наступного ранку все було неприродно спокійно. Ліза зібралася мовчки, одягла худі, джинси, зачесала волосся в хвіст. Очі червоні, але не від сліз, від безсоння. Максим стояв у коридорі, тримаючи в руках папку з документами. Надія за столом, із холодною кавою, якої так і не сьорбнула. Вони не обговорювали, що саме скажуть, не репетували свідчення. Надія просто сказала: «Я їду з вами, я буду поруч».
Автомобіль рухався повільно. Вулиці міста були буденні, жінки з торбами, діти біля шкіл, хтось вигулював пса. Але для них це було наче інше місто. Паралельна реальність. Там життя, тут страх. Будівля відділку була сірою, облупленою, усередині запах паперу і старої фарби. Поліцейський за стійкою підняв очі. «Чим можу допомогти?» Максим відповів чітко, без затримки. «Ми хочемо зробити заяву щодо інциденту за участі неповнолітніх». Їх провели в окремий кабінет. За столом сиділи двоє – чоловік у формі і жінка з діловим виразом обличчя. Її очі були уважні, але без співчуття. «Хто почне?» – спитала вона. Надія кивнула Лізі. Дівчина підійшла до столу, обережно поставила перед собою руки, подивилась прямо в очі слідчій і заговорила. Голос був рівний, тихий, але жодного разу не зірвався. Вона описала день у парку, поведінку Артема, як він чіплявся до Ксюші, як Даня став на захист, потім штовханина, падіння, удар головою, далі страх, втеча. І нарешті поява Дані вночі біля її вікна. Як вони його сховали, як намагалися захистити. Поки вона говорила, Максим передав слідчій підготовлену папку. Скріншоти переписок, голосові повідомлення, короткі пояснення Дані та Ксюші. Жінка переглядала мовчки, зазначала щось у блокноті, лише після завершення запитала: «Даня зараз де?» «У міській лікарні», – відповів Максим. «Ми відвезли його туди вчора». «Добре», – сказала вона коротко. «Ваш вчинок не злочин, але це перешкоджання слідству. Вам можуть закинути приховування, особливо якщо хтось захоче зробити з цього справу». Надія помітила, як напружився голос Лізи. Але дівчина не відвела погляду. «Ми боялись, нам погрожували, ми діти, але ми прийшли самі, бо правда важливіша». Слідча не відповіла одразу, лише зітхнула. «Подивимось, що скаже прокурор. Це вже багато, що ви прийшли». Вийшовши з кабінету, вони всі троє ще кілька хвилин стояли мовчки. Ліза тримала в руці маленький пластиковий стаканчик з водою, яку навіть не пила. Надія дивилась на неї і вперше за довгий час не бачила дитини. Перед нею стояла дівчина, що зробила вибір, важчий за вік. Максим розбив тишу. «Ми зробили все, що могли». Ніхто не відповів. Але кожен це відчув.
Мовчання вже не тисне, в ньому вперше з'явилось щось нове. Полегшення. Не остаточне, але перше.
Після візиту до поліції минуло лише два дні, але світ змінився. Не в газетах, не на новинах, у поглядах, у тиші коридорів, у півобертах і напружених посмішках, у шепоті, що стихає, коли ти входиш у клас. Коли Ліза повернулась до школи, одразу відчула, її вже не сприймають, як раніше. У класі все було на місці, парти, вікна, дошка, але щось змінилось у повітрі. Кожен її крок лунав надто голосно, кожне слово надто чітко. Таня, подруга з початкової школи, підійшла лише на великій перерві. Голос був обережний. Це правда про Даню. Ліза кивнула, не розгортаючи пояснень. Я захищала друга, не злочинця. Але не всі хотіли слухати. Один хлопець, проходячи повз, кинув: «Може, й мене на горище пустиш, якщо раптом сховатись треба». Ліза не відповіла. Вона навчилась мовчати краще, ніж захищатись. Уроки перетворились на відбування. Вчителя хоч і намагались тримати нейтралітет, все одно переглядалися. Директор викликав її до кабінету наступного дня. Сидів, упершись долонями в стіл, як суддя. «Ти розумієш, як це впливає на репутацію класу, на школу?» «Я розумію», – сказала Ліза, – «але я зробила те, що вважала правильним. Правильне треба було робити одразу, йти до дорослих, не ховати, не брехати». Вона вийшла мовчки. Слова не мали ваги, коли система вже поставила ярлик. Даня ще лежав у лікарні. Ліза навідувала його кілька разів. Він майже не говорив, лише питав: «Думаєш, мене посадять?» Вона не знала, що відповідати. Його очі були порожні, як у людини, що більше не чекає нічого доброго. Вони говорили пошепки, ніби навіть у лікарні могли хтось почути. Тим часом Надія зіткнулась із власною хвилею тиску. На батьківських зборах її погляди пронизували не в обличчя, а в спину. Поки одна мати говорила про моральний клімат у класі, інша натякала. А якщо хтось із них принесе ніж, їм же ж страшно, вони ж тепер герої. Надія стягала пальці до білого. Вона трималась, але знала, що це не кінець. Максим робив усе можливе, щоб утримати контроль. Подання заяв, юридичні консультації, формальні відповіді на листи, але навіть він почав помітно втомлюватись. Його плечі вже не розпрямлялись, а в очах з'явилась глибока затята втома. Одного вечора, коли всі були вдома, пролунав дзвінок. Надія взяла слухавку. Жіночий голос, сухий з металом. «Це Лариса Кривцова, мати Артема». Пауза. «Хочу зустрітись, поговорити по-дорослому, без адвокатів».
Вона не відмовила. Вони зустрілись в кафе в центрі, нейтральна територія. Лариса прийшла не сама. Поруч чоловік, мовчазний, у дорогому пальто. Не юрист, але хтось із тих, хто рішає. Вашій доньці треба відкласти показання, інакше справа піде до суду, і буде брудно. Нам не потрібна війна, але ми не дозволимо зруйнувати життя нашому синові. Ви погрожуєте? – спитала Надія спокійно. Я пропоную вирішення, мирне. Чоловік додав, якщо продовжите, буде гучно, а ваша донька не витримає. Вона вже витримує, а ще я поряд, і ми не відступимо. Розмова завершилась холодно, але головне, вона зрозуміла, їхній вибір торкнувся чужих інтересів, великих, потужних. І тепер все стане жорсткішим. Ввечері вона розповіла Максиму та Лізі. Дівчина сиділа в пледі, мов у коконі, обличчя бліде. «Вони справді можуть виграти?» – спитала Ліза. «Якщо суддя буде під тиском». «Так», – відповів Максим. «А Даня?» Він знижав плечима. «Умовний термін, можливо, колонія». Тиша. Потім Надія сказала, вже не мати, а солдат. «Я не дам цьому статись. Якщо треба, піду на телебачення, в газети. Ми не злочинці, ми – сім'я».
Будівля суду виглядала наче все навколо, звичайною. Сіра, з облупленою штукатуркою, пластиковими вікнами. Але всередині неї вирішувалось більше, ніж просто справа. Там стояло питання, хто має право на правду, коли проти тебе вплив, гроші й мовчазна згода багатьох. Зал був невеликий. У ньому тісно пахло папером, дешевим кавовим порошком і очікуванням. У передніх рядах сиділи Надія, Ліза і Максим. Позаду журналісти, дві жінки з батьківського комітету, кілька випадкових спостерігачів. Ліворуч – прокурор, чоловік із застібнутим під горло піджаком і поглядом, від якого мороз пробігав шкірою. Праворуч – адвокат сторони Кривцових. Висока, холодна, з бездоганною зачіскою і жестами, точними як леза. Поряд із нею – Артемова мати. Лариса Кривцова сиділа нерухомо, немов мармурова статуя. Поруч – порожнє місце. Артем усе ще в лікарні. Першим говорив прокурор. Його голос був рівним, фрази відшліфованими. Він описував конфлікт, описував тілесні ушкодження, казав, що Данило Власов, учасник подій, перебував у стані агресії, що його дії привели до важкої травми іншої особи, що хлопець не здався добровільно, ховався, що це перешкоджання слідству.
Максим встав, коли настала його черга. Він не читав із паперів, він говорив про те, як діти злякались, як вони викликали швидку, як Даня ховався не від відповідальності, а від погроз, як учні Кривцова переслідували їх раніше, як Артем неодноразово демонстрував агресивну поведінку. Адвокат передав записи свідчень Іллі і Ксюші, фото, переписки. Суддя переглядав усе мовчки, підкреслюючи в блокноті. У кімнаті було так тихо, що чутно було, як клацала кулькова ручка. Коли викликали Лізу, Надія інстинктивно стисла її долоню. Та не здригнулась. Встала, пройшла вперед і стала рівно. Я Ліза Соколова, мені п'ятнадцять. У день конфлікту я була присутньою. Ми не планували нічого, просто сиділи в парку. Потім Артем почав принижувати мене. Даня заступився. Артем почав штовхати. Даня не бив першим. Він лише відштовхнув. Артем впав. Ми викликали швидку, ми втекли. Бо нам було страшно. Вона говорила рівно. Її голос тремтів лише раз, коли згадала, як Даня вночі прийшов до неї в сльозах, як просив допомогти, як боявся, як кров капала з його руки на підлогу її кімнати, як вона не могла сказати «ні». Коли вона завершила, зал мовчав. Навіть адвокат Кривцових не одразу встигла поставити запитання. «Чому не звернулись до поліції одразу?» – спитала вона згодом. Ліза не одразу відповіла. «Бо ми діти. А нам дзвонили, нам погрожували. Ми думали, якщо розповімо, нас знищать». Показання тривали годинами. До вечора всі в залі були виснажені. Суддя завершив засідання словами «Вердикт буде оголошено через три дні». Ці три дні розтягнулись як вічність. Будинок Соколових перетворився на зону очікування. Всі розмови були короткими, ніхто не вмикав телевізора, навіть кіт, якого вони підібрали кілька тижнів тому, перестав нявкати. Настав ранок третього дня. Надія прокинулась раніше за всіх, приготувала чай, сіла на кухню і просто чекала. Не читала новини, не дивилась у вікно. Просто чекала. У суді вже були журналісти, навіть декілька телекамер. Хтось писав у блокнот, хтось просто дивився на Надію, на Лізу, на Максима, на Даню, який сидів на лаві, опустивши очі. Він виглядав старшим, страшенно дорослим. Суддя оголосив рішення без емоцій, без пауз, без пояснень. Дії Данила Власова визнати самообороною в умовах конфлікту. У справі відсутній склад злочину. Дії свідків свідомими і послідовними. Провадження закрите. У залі запанувала тиша. Надія не заплакала. Максим лише тихо видихнув. Ліза подивилась на Даню. Той закрив обличчя руками. Але це не була перемога з феєрверками, це була втомлена, вимучена перемога. Без криків, без обіймів, лише видих, спільний, глибокий.
Вирок оголосили. Справа закрита.
Але в очах однокласників Ліза залишалась та, що переховувала. Першого ж ранку після суду вона йшла до школи повільніше, ніж зазвичай. Двері були важчими, ніж здавалось, коридори знайомі, але чужі. Вчителі кивали стримано, однокласники мовчали. На великій перерві Таня, подруга з дитинства, підійшла першою. Стояла довго, не знаючи, що сказати. «Я не знала, що думати», – нарешті мовила. «Усі казали щось різне. Я розгубилась. Але ти сильна. Я би втекла». Ліза не відповідала. Вона просто кивнула. Цього було достатньо. Не всі були такими. Деякі, проходячи повз, насміхалися, дехто ігнорував, але лід криги дав тріщину. Даня повернувся в школу через кілька днів. У перший же день сів на останню парту і не піднімав очей. Усі розуміли, хто це, але ніхто не говорив уголос. На перерві вони перетнулись у коридорі. Вперше без тіні страху. «Ти тримаєшся?» – тихо спитала Ліза. Він кивнув. «Не знаю, що буде далі, але я вдячний за все». Вона не усміхнулась, просто подивилась. І в цьому погляді було більше, ніж слова. Удома все теж змінилось. Повільно, обережно Надія почала дозволяти собі мовчати не з обурення, а з довіри. Її більше не лякала тиша, вона знала, що якщо щось трапиться, Ліза не буде мовчати. Одного вечора донька сиділа на кухні, загорнута в плед з альбомом дитячих малюнків. «Пам'ятаєш, я завжди малювала себе з крилами?» – спитала вона. Надія сіла поруч. «Я завжди хотіла, щоб мама була поруч, бо тоді здавалось, я можу літати. Я завжди намагалась бути твоїм крилом, або хоча б дахом. Але, здається, ми обидві потрапили під зливу. Треба було просто перечекати її разом», – прошепотіла Ліза. І вони сиділи в тиші. Вперше за довгий час не тому, що не знали, що сказати, а тому, що не потрібно було. У школі почались тренінги. Психолог проводила заняття, де учні малювали свій страх. Один хлопець намалював попіл, інший – порожній будинок, Ліза – човен у штормі, а під ним слово «вижили». На останньому занятті психолог спитала, що б ви сказали собі тоді, коли все тільки починалось? Ксюша відповіла, не мовчи. Ілля, піди з того парку. Ліза мовчала, довго, а потім сказала, я би не звинувачувала себе. І вперше її голос не зламався.
Весна прийшла пізніше, ніж завжди, але з нею запах яблуневого цвіту, відчинені вікна, теплі ранки. Життя не стало простим, але воно знову текло. Даня навчився не озиратись. Він залишився, хоча міг піти. Він почав вчити програмування, допомагав молодшим однокласникам, став мовчазнішим, але впевненішим. Ліза закінчила навчальний рік з хорошими оцінками. Вона стала трохи іншою, спокійнішою, уважнішою. Тепер, коли бачила, як хтось ховає очі, підходила першою. Максим залишився поруч. Не як рятівник, як присутність, справжня. Надія іноді все ще прокидалась серед ночі, але тепер не від страху, від тиші, що більше не лякала. Одного вечора вони сиділи втрьох, без планів, без сварок, без темних натяків. Просто вечеряли. І це було найбільшим щастям. Ми не просто родина, ми команда. І вперше ніхто не сумнівався.